Привіт, друзі! У мене для вас чудові новини про можливості для українців у Канаді. Канада продовжує підтримувати нас. Якщо ви прибули за програмою CUAET до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ви можете подати заявку на відкритий дозвіл на роботу до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що ви можете працювати в Канаді до трьох років. Але це ще не все. Ви також можете продовжити свій поточний дозвіл на роботу або подати заявку на новий навчальний дозвіл. І всі українці, які тимчасово проживають у Канаді, можуть користуватися безкоштовними послугами з поселення до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер, як ми можемо допомогти вам отримати постійне місце проживання в Канаді? Наша команда експертів готова підтримати вас на кожному кроці. Ми допоможемо знайти найкращу програму та підготувати документи. А якщо ви мрієте про переїзд до США в майбутньому, ми також можемо допомогти. Отримання постійного місця проживання в Канаді – це перший крок до вашої американської мрії. Не втрачайте цю можливість. Зв'яжіться з нами сьогодні і давайте разом розпочнемо ваш шлях до нового життя в Канаді та США. Ваше майбутнє в ваших руках, і ми тут, щоб допомогти вам його побудувати.